Ми чекали на оновлення Енду як ніколи раніше, і ось снапшот 25w33a приніс дещо, що може вас приємно здивувати. Тепер у вимірі Енду з'явилося небесне світло, але воно не змінює загальний похмурий вигляд. Однак час від часу відбуваються спалахи, які заливають весь вимір інтенсивним фіолетовим сяйвом. Цей ефект, доданий у рамках роботи над проєктом Vibrant Visuals, робить подорожі до Енду більш атмосферними. Mojang не забувають і про нових мобів. Відтепер залізні големи іноді саджають мак на голову мідного голема. Зняти квітку можна за допомогою ножиць. Якщо ж мідний голем перетвориться на статую, квітка, звісно, випаде разом із ним. Відтепер ненадіслані повідомлення в чаті зберігаються як чернетки, якщо чат закривається примусово, наприклад, через смерть у грі. Чернетка з'явиться сірим текстом у полі введення, коли ви знову відкриєте чат. Щоб її відновити, достатньо просто дописати текст, клацнути на неї або виділити. Натискання Black Space видаляє чернетку. Крім того, в налаштуваннях чату з'явився новий параметр, який дозволяє зберігати чернетки навіть при навмисному закритті чату. Також розробники врахували відгуки щодо полиць і повернули попередній вигляд предметів у них. Тепер вони розташовані по центру, а не внизу. І нарешті було покращено взаємодію з чатом. Тепер можна писати, перебуваючи у порталі в пекло. А під час переходу в інший вимір чат залишається відкритим і не зникне. Які з цих оновлень вам сподобалися найбільше? Пишіть у коментарях.